Всім привіт! З вами Оляна. Сьогодні я вперше говорю з мікрофоном. Сподіваюся, мене краще буде чути. І ще сподіваюся, цей мікрофон не, зме... не забере якість моїх відео. Так що ви мені скажіть, як там звук, тому що я стою, стою від вас так трохи на відстані, метрів зо два. Так що мені скажіть. Так, сьогодні справа піде про мою вишиванку. Повністю мій експеримент, повністю моя ідея. Навіть я цього всього не бачила в Пінтересті. Пінтерест, навіть якщо я десь і хожу, чи в якісь інші соціальні мережі, то тільки щоб надихнутися. Надихнутися як? Там, де вишито чорним, мені треба вишити білим. Там, де вишито, наприклад, курячий брід, мені потрібно зробити вирізування. Ну, ви все зрозуміли, так? Дивимося на одне і фантазуємо по-своєму, переключаємо. Так що це повністю мій експеримент. Вже критикуйте, вже пишіть мою критику. І, як завжди, я кажу останнім часом, будьте відвертими. Що сподобалось, що не сподобалось, що ви зробили по-іншому, це нормально. Так, як я вас критикую, друзі, так. Ну, ви знаєте, про кого я кажу. І що я маю на увазі. Так що говоримо про ось цей експеримент. Е, матеріали. Е, тканина Мурано лугана від Цвайгард. Своє враження кажу про тканину. Якщо ви любите супер розутюж, розпрасовані тканини, брезентові, ви не потієте, вас взагалі це не турбує ні літом, ні зимою, вам байдуже, ви не потієте, то беріть тоді цю тканину, так. Тому що я зараз в ній, як в брезенті. Можливо, вона здалеку вам має вигляд. До речі, я не надто старалася, щоб її розпрасувати, скажу відверто. Я взяла від кравчині, її скрутила, кинула в шафу. А це перед відео злегка попрасувала, форму надала і все. Я над цим дуже не заморачуюсь. Так ось, ще раз кажу, тканина брезентова. Як на мене, вона для одягу взагалі не підходить. Ну, хіба що для якогось такого верхнього одягу. А не натільного, чи як його назвати. Е, це я особисто, тому що мій організм любить завжди натуральні тканини, що в наш сучасний час це дуже велика проблема. Тому що, самі знаєте, напишуть, що сто відсотків, наприклад, льон, чи ті коноплі, чи ще там щось, а там буде ще і тридцять віскози, і ще якогось еластану, і прочого, прочого. Ну, ну такий наш час, так. Натуральної тканини практично, мабуть, зараз немає, що б там нам не писали на тих етикетках. Ну, таке. Е, нитки шовк, е, отой з бабіни, отой італійський, на вагу.
І ще кручена нитка, не пам'ятаю, яка там, філо чи дискозія, чи яка кручена нитка. Два вида ниток. Далі, техніка вишивки. Оце все чорне – це низ. А далі ще тут трошки є такі білі заповнення, я робила злегка-злегка. Хто хоче детальніше більш подивитися, то, будь ласка, поблукайте в мене на каналі, то ви там знайдете більш детальніше трошки відео. Там є і короткий шортс, декілька, як я вишивала, і ось цей манжет, і щось трошки з цього на шорті ви зорієнтуєтеся, що це за техніка і так далі. Не лінуйтеся, якщо вас це цікавить, поблукайте у мене на YouTube каналі. І що в мене ще тут є? І тут ще в мене є, якщо це не, не курячий брід, а зерновий вивід. Так. Оце квадратик обведений зерновий вивід. А лічильна гладь біленьким, так оце я заповнювала злегка. Далі оце також низ. Ну як низ? Це можна назвати і, <clears throat> мабуть, на низ, низинка, нанизування, і так воно різне. Я, я не знаю, як це сказати. Тобто, я просто затягувала нитку з лиця, не з вивороту, тому що низинка вишивається з вивороту. Я все вишивала з лиця. То це можна назвати занизуванням, мабуть. Ну, це як уже хто назве. Далі ще в мене такий тут декоративний шов, є косичка, бачите, три полосочки. І ось це також косичка, декоративний шов. І цей манжет такий вийшов, знаєте, стоячий, навіть кравчиня, мабуть, його нічим там не, нічим, мабуть, не ущільнювала. Петлі я зробила сама на гудзики. Гудзики спочатку думала також зробити власноруч, але думаю, ой, я їх стільки буду багато крутити, вже полінилася, так, вже полінувалася. І придбала гудзики, такі перлинки чорні, а петлі робила сама. Ну, ви орієнтуєтеся, що то за петлі, я вже не буду його розщібувати той рукав, ви вже зорі... чи може розщібнути вам один, щоб ви побачили. Ну, це таке, знаєте, однією рукою розщіб... роз... як сказати, відкрити цей манжет, то це дуже так складно. Ну, складно мені, друзі, не буду ваш час витрачати, але петлі робила сама крученою чорною ниткою. Далі комірець я також придумала сама, захотілося мені такий величенький і круглий. То ми ось так вирізали. Спочатку комірець зробила, я трішки по-іншому вишила. Ну, я ж думаю, по одному. Шивала мені кравчиня, так, повністю шивала все кравчиня. Спочатку розкроювала тканину мені, ну як розкроювала, основні елементи, скажімо так. Я його вишила, тоді понесла до кравчині, ще раз порадилася, знову прийшла додому, знову давай його відшивати щось там. Е- вишила по одному комірець, ну там злегка.
Я давай знову з нею радитись, вона каже, так не піде, тому що там, ну, вона ж по-своєму мислить, ага, ну давай по-іншому, не проблема. То зробила комірець ось так, кругленький. Чомусь мені захотілося кругленький, не знаю. Мабуть, тому що я сама висока цибата, і мені захотілося круглити якось композицію, знаєте, так, не видовжити. Хоча, можна сказати, ця полоска вертикальна, вона ж видовжує, ну таке. Далі, у мене тут під комірцем також є маленька петелечка. Не буду я, там маленький є гудзичок. І той гудзичок у вигляді бджілки, друзі, я не знаю, чи я вам покажу, чи не покажу, тому що ближче до камери <laughs> я вже не можу наблизитися, тому що не дозволяє мені диван. Тут в мене така, знаєте, <clears throat> штатива в мене немає, так? Так що там в мене бджілка сидить. Так, далі в мене йде прямо, і тут в мене е, сховані ось такі, бачите, таку інтимну річ вам показую, е, гудзики всередині. Трошки хотіла я інші гудзики, е, сюди потрібні були такі пласкі, але, на жаль, не було таких, то я взяла кравчині, бачите, він тут ще середини обробила на ніжці. Ну, можливо, з часом я зміню ті гудзики, не знаю, так, зараз дещо ми тако поправимо. Далі, як бачите, в мене ось такий пояс, він знімається. Також не буду знімати, тому що це буде займати даремно багато часу. Він знімається і ззаду ось так, вона така довгенька, аж аж, що можна одягнути навіть, ну це така вишиванка туніка, мабуть, щось таке, під якісь такі густенькі лосини, назвемо це так. Ось так. Не можу сказати, що мені оце подобається. Воно начебто задумка непогана, але, мабуть, справа в тому, що я не люблю оці різні пояси. Я люблю свободу. Я люблю комфорт. Я не люблю, коли оця така талія, знаєте, ти не можеш дихати, а ще це коли літо, то це для мене катастрофа. Ну, таке, друзі, це моє особисте. Я щось таке, знаєте, думала, кажу, може, давай якогось пояса, щоб зав'язувався до кравчині. Вона каже, ні. Воно дуже не дивиться, коли йде вертикальна полоска така вся, і тут оця полоска, і буде оце все перев'язувати. І, ну, я її послухала. В принципі, задумка непогана, воно досить може бути так. Просто це моє особисте, що, що я не люблю пояси.
Тут також я пришила, бачите, ось тут два гудзички. Я ще просто додаткових два гудзики придбала, щоб були на всякий міні-варіант, на всякий випадок. То два гудзички просто для краси тут на поясі в мене, не покажу вам, ну ви зорієнтуєтесь, пришиті. Це просто, щоб не загубити, а два просто прикріплюють цей е, пояс. І чи може вам відкрити один? Ну, відкрию один, отак, бачите? Ось так воно все буде. Все дуже просто, без ніяких там цих, все дуже прямо. Оце мій одяг, оце отако, знаєте, отак як взяти, оце от моє, оцей мішок, <laughs> наша мені Наталія. Ну таке. Петлі я також тут сама робила, ой, така в нас спека, і я вже, я вже в цій сорочці спарилася. До речі, так, це зимовий варіант вишиванки, якщо е, можна так назвати. Мурано лугана – це взагалі зимовий варіант, тому що це така синтетика і, ну таке. Так, що вам ще розказати, показати по цій вишиванці. Е, я вже казала, що це моя особиста ідея, як його це все оформити. Єдине, що я з якоїсь старої, старого фото брала ось саме ось цей орнамент центральний. Я його ліпила докупи і малювала сама на листках, на папері в моїх відео. Хто схоче, поблукає у мене на каналі, то знайде. Я його ліпила все докупи. Ось, не то, що я цей малюнок видумала з голови, що тут говорити. Тут потрібно добре посидіти, щоб видумати, тому що він досить складний. Я його просто е, дещо додавала, дещо компонувала просто докупи, дівчата і хлопці. Це все також, оце все моя ідея, як його взяла. А далі Мурано лугана, і ось цієї, вона тут дуже дрібнесенька вишивка. Це для таких мазохистів, як я, що тут казати. <clears throat> Я вишивала через одну ниточку. Мурано лугана – це тридцять другий каунт. І от якщо у вас є зараз під рукою рівномірка тридцять другого каунту, то ви подивіться, через одну ниточку я вишивала ось цю низинку. Тобто воно дуже дрібнесеньке. Ну, тому що я люблю дрібнесеньке. Коли дівчата вишивають, кажуть, одинадцять ниточок на сантиметр, о, то там можна ха, бавитися, я вам скажу так. Тоді і вишивка йде, за тиждень можна вишиванку вишити. А тут не дуже побавишся. І, до речі, тут Шовкові нитки, шовк є різний, так, шовк є різний. І як я вже казала в своїх відео, якщо ви купуєте шовк на бобінах, бобіна стоїть і нитка падає з бобіни, осипається, начебто так, сповзає. Це поганий шовк, не беріть його. Не мучтеся з ним, для чого воно вам. Таке. А коли він на бобіні тримається, не осипається, оце нормальний шовк. Звичайно, чи це натуральний шовк, чи це штучний шовк, це все під питання, вам правда ніхто не скаже. І я вам також не скажу, тому що я цього не знаю. Так що така от моя вишиванка, ви подивилися. Чекаю ваших коментарів. І думаю, що в мене буде натхнення ще вам щось е, зняти і показати ще щось з вишитого одягу. Сподіваюся. До наступних відео чекаю ваших вражень. Хочу показати вам свій улюблений варіант. Ось такий варіант. І ніякого пояса, все легко, вільно. І ось оце мої. Оце, друзі, мій одяг повсякденний. Ось таким чином ми будемо ходити, носити, і мені так зручно і комфортно. Вибачте, що я перед вами ось так кручуся. Но оце більш моє, а не ось це те, що з пояском. І так, знаєте, як така панянка, як кажуть, в нас е, учительський одяг, нікого не хочу образити педагогів, звичайно. А оце більш мені підходить.